Якщо ти а, виходиш за рамки того, яка в тебе роль і яка вон, і які обов'язки включаються в цю роль, і просто починаєш розуміти, яким є процес, а, яка є цінність, яка може бути донесена до ринку, до клієнта. І якщо ти перестаєш е, мислити цими рамками, а починаєш бачити повністю весь процес, то і усуваються ці такі, знаєш, е, такі дурні помилки, які клієнт одразу бачить. Він: а як, як ви зробили ось так? Це ж нелогічно. Ну, мої а, клієнти так не роблять. Вони не, не роблять один раз, два, три. Да? Там, вони роб- роблять чотири, п'ять, чотири. Умовно, да? І, і це а, дуже очевидно, коли ти повністю розумієш весь процес, як він побудований, навіщо він побудований. І дійсно є і розробники, які а, ширше дивляться, вони починають задавати питання, а чому так, а для чого це, а як це пов'язано. І такі і розробники, і менеджери, і <laughs> хто завгодно в компанії, вони, ці люди цінуються, тому що вони створюють цінність, вони не роблять зайвої роботи, а навпаки, їхні рухи направлені точно в ціль.